Торговий зал він був на цю сторону. І було два прильоти, сразу пішов пожар і непонятно було. Ми... Витягнули двох уборщиць, ну не я лично. Витягнув другий мужчина, це Юрій или Сергій. А так вивозили техніку, вивозили балони, тому що самі вибігали? Посетителі, скоріше всего вибігали самі. Я не можу сказати. Вона не обзивається по телефону. А, я по телефону. На інфо залишилося. Ви тут працюєте, так? Да? Да. Как у все сейчас почуваете? Это да, ничего нормально. Сейчас, кто там кто непонятно, как они. А кто там может быть? Сотрудники остались, уборщицы, и пошли там же туалет для рабочих. И там могут быть люди. А покупки были? Покуп... Это, когда ну, мы ну, выводили, я двоих вывел, мужчина бегал, кричал, что в районе сантехники, там женщина с ребенком, но пожарные вроде туда в первую очередь пошли, но они еще до обрушения. Мы уже не успели, я не знаю. Сработало, слава богу, это обиж было, пожарная ерунда, окна повырывала, водой начала заливать. Так что все это сработало. Бігали, искали, ну, там один жіну іскала, вона внутрі була. Стоїть, більше сюди вискочила, тому що були тут много дверей, а там тільки одні двері. Ну, чудом, що второй етаж, я живу, стену вибігла і ми вилізли. Багато людей взагалі відвідувачів сьогодні було у вас? Ну сьогодні ж вихідний день. Люди это, приходять. Ну, дуже багато було.